Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. У нас початок осені, ночі все холодніше, і сьогодні я приїхав на місцеву водойму перевіряти активність судачка. Є тут також і щука, і окунь, але сьогодні конкретно судак. Зараз у нас пів п'ятого вечора, тому на рибалочку у мене плюс-мінус три годинки. В принципі, цього достатньо. Взяв з собою ультралайтик до шістнадцяти, декілька приманочок і будемо перевіряти. Так що всім приємного перегляду, починаємо рибалочку. Так, починаю, друзі, зі стандартної приманки. Це закос на свінга трьохдюймовий. Поки що на офсеті, потім може перейду на двійник. І поставив п'ять грамчиків. Флюрик нуль п'ять, стоїть тут нуль вісім шнур. І будемо робити перші закиди. По останній рибалці, коли я тут був, але був я тут, мабуть, ще перед літом або на початку літа, то судак стояв ближче до берега під травою. Зараз якось все трохи змінилося. Може, із-за волни я не бачу, але трави якось не видно і таке навіть відчуття, що додався рівень води. Але це, це не точно, може я щось трохи плутаю, зараз подивимось. Ну, взагалі тут водойма не глибока, мабуть, до двох метрів. Тому так швиденько зараз будемо прокидувати, продивлюватися. Бачу, що під берегом валяються дохлі карасі. Як мінімум двох. Бачу і такі гарні, грамів двісті плюс. Що з ними трапилось, не знаю. На першій точці покльовок не було, хоча по весні точка працювала. Ну, блін, пройшло вже багато часу і він кудись змістився, або треба чекати все ж таки виходу. Зараз будемо бігати, шукати його. Та ні, друзі, вода упала конкретно. Раніше я ось тут рибалив, сюди заходив в чоботах, а зараз, бачите, все ж таки мені здалося. Ой, карасі, бачите, присутні там і там, чи задуха, чи що відбулося тут, гляньте. І гарні, гарні, он карасі далі лежать. Є, друзі. <laughs> Покльовочка невеличкий, але судачишка. Ось він перший. Все ж таки ми його спіймали. Красавець. Ось такий, друзі, невеличкий судачишка, але перша клювака. Не хоче тікати. Все, поплив. Є перший невеличкий, але все ж таки є, клює. Карасі запах такий, що навіть з моїм гайморитом відчувається гарненько. Продовжуємо. Час дуже швидко спливає. З класною такою покльовочкою клюнув. Судаковий. Ну, маленький. Такий грамів двісті, мабуть. Може, якраз вихід починається, бо вже майже шоста година.
І так, друзі, пробігся я до дамби, вже повертаюсь назад і жодного контакту. Ні прижима, ні покльовочки взагалі. Повний нуль. Вітер заспокоївся, погода супер, але судак не клює. Ну, залишається ще хвилин тридцять, максимум сорок. Я вже майже повернувся до тої точки, де починав, ну і там буду вже в тому райончику впиратися до останнього. Ну, і ще є у мене сподівання на якийсь хоча б короткочасний, але вихід. Хоча б одну покльовочку заробити ще. Все, побігли.
Судак так і не проклюнув. Впирався я до самої темряви, ну, не було. Ото один на початку і на цьому все. Не знаю, може я його не знайшов, може не підібрав приманочку, але, скоріш за все, все ж таки <laughs> сьогодні він просто не клює. Ну, раз в три місяці виїхати і попасти на кльов судака, це, <laughs> звичайно, складно. Так що якась така розвідка була, ще може і ранувато. Ну, треба пробувати. Інакше ніяк. Так що все. Дякую, хто додивився. Відоси останнім часом слабі по рибі, але як, як є, це рибалка. Все, побачимося в новому відео. Пока-пока.